Всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт з новими босами Хардкор. Ну, як ви помните, в прошлій серії ми вбили иссушителя боса і отримали з нього отаку зірку. Зірку, незерська зірка, з якою ми зможемо зробити маяк. Ми його вбивали за те, щоб узнати, чи випаде з нього осколки, які нам треба. З нього не випали. Зря тільки час потратив. Ну, сподіваюсь, вам ця серія понравиться. Вона обіцяє бути дуже інтересною. Не буду довго задержувати. Починаємо. Ну, будемо просто поки що виживати, вбивати тих самих босів, яких і вбивали, бо робити нам в крайньому случаї немає що. Собирати тростник, робити грядки, оце все діло. Готуватися до битви з цим, як його, драконом. Да, точно, Ендер драконом. Бо нам його треба в цьому сезоні перемогти. Тут ми треба зараз, кстати, взяти всю гнилу плоть. Всю гнилу плоть взяти, знайти, переплавити і зробити з неї кожу. Бо в мене її так багато, а я нею не пользуюся. Так, ще ось, капець в мене гнилої плоті, оказується, а? Так, і ще один тростничок сюди. А у мене, да, у мене угля багато, так що нормально все. А я бумагу У мене ж вроді б то десь була бумага, да? Не помню точно, вроді да. Якщо була, то треба її перекласти в сундук. Не було. А то були обломки для кристала, щоб зробити босів. Так, 9 алмазів, 16 ендерперлів, може більше, може менше. Тут один є. Десь тако приблизно, отако сюди і так сюди закидаємо. 29, 8, 3, ну, коротше, 4. Це половина. 4 сюди. Математика. Так, у нас багато є зброї, яка нам полезна і не полезна. Так, активувати зразу, щоб пролагало, якщо що. Хто із них? Що? А, тут ще й досі валяються ці. Ого. Досі валяється булыжник із прошлої серії. Капець. Ну нічого. Ой, здравствуйте. Ви ко мне? А я не до вас. Ви мені якісь неінтересні.
Опять я чую піглінів, капець. Так, забрати. Бо, як ви помните, в прошлій серії ми сражалися з цим иссушителем, візером. То він тут все нормально так пополомував. Ледь його вбили. Так, що в мене тут? Понятно. Так, що зробити? Нарешті ефект зник. Поки буде жаритись, зробити бумаги. Бумаги. Ну, візьмемо, короче, все, що є. І взяти кожу. Кожу, по-моєму, тільки тут була, бо я більш ніде не бачив. Ще зробимо бумаги, щоб була на книжні полки і була для босів. Бо це теж дуже потрібно нам. Так, давай, давай, давай. Все, що є, те й роби. Так, 2, 19, 3, 8, аж 6 полок виходить. Я дуже сильно хочу оцей меч, 20 урона. І ще й рандом щось різне якесь з нього випадає. Так. Золото, кістки, ендерпьорли. Ну, даже не знаю. Чисто, ну, цього ми точно вбивати не будемо, бо голова в нього є. Так що, наверно, скелета будемо ще й призивати. Якщо я зможу добути ще уламків для кристала. Так. Бо какао зібрати, бо це як їда виходить. Ого, все підлагує. Треба піти ресурси всі повизбирувати, бо я так поняв, діла не буде. Я щось побачив на секунду, ну, кажеться, опять забагало. От. Треба піти визбирувати все, що там є. Вис, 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 вис. Що в мене якісь зависання в мові, капець. Все так повільно происходить, що це капець. Вони повільно реагують на мене. От яблуко мало зібратися. Капець. Так. Якось отако. Так. Ой, підніматися туди взагалі не хочу. Похоже, доведеться. Опыт. Пф. Тут ще й опыт остався, капець. Так, є уголь. Є земля. Значить, має бути іще щось. Бо ж не може воно просто так лагати. Так. Местность, конечно, він нам дуже нормально так порозбивав. Кстати, оце треба убрати, щас піти.
Хай буде отаку поки що, бо мішає все. 4 мечі на 9 слотів — це якось не дуже. О, ось, ось, ось. Все, пора собирати. Я впевнений, що ще отам є знизу, ну. Туди щас не лучше. Ну, поки що не підемо. Спочатку тут ось повизбираємо, тут теж чимало його. Ще ось земля. Пітушари. Ну, в принципі. Осталось вижити 100 днів і переходимо на слідуючу версію, і новий сезон почнеться. Ну, побачимо. Все залежить від вас. Капець, він тут, оказується, все повзривав. Підібрався, підібрався, я щось звуку не почув. Тут забрати. Капець, він везде повзривав. Легше було б це все командою поубирати, чим собирати. Бо я не знаю, що я маю робити з цією землею. Похоже, і правда доведеться грядки в кілометр робити, автоферму. Зробимо автоферму, тільки треба багатенько так красної пилі. Думаю, стака має хватати. Кварц, в принципі, є. Все остальне не проблема. Нам останеться зробити тільки грядки до по 6-7 блоків, скільки там вода розливається. І зробити це все ступеньками. По 6-7 блоків вперед. Ну і воронка теж доведеться крафтити. Тут ось ще є. Так, ресурс. Так, а ну звуки не пугать мене. Сирени якісь співають мені тут на вухо. Ну-ну таке робити. Мало стать получше. Ну щось взагалі ні разу не змінилось. Я, наверное, парочку мобів щас повбиваю, бо воно мене трошки напрягає. Капець вас тут. А, я думаю, де вони хрюкають. Так, вас всіх повбивать, бо ви чуть-чуть мені мішаєте. І чуть-чуть да, так нагружайте міні-мір. А що з вами робити? Так, а ну давай. Вас якось можна вдарити? Вас даже вдарити не можна. Капець. Ну, вроді пошвидше почало рухатись. Доведеться ламати. Опа.
О, удобно. Зразу двох вбив, і навіть ще один не треба було ламати. Два стака землі капі. Ё-моё, откуда ти взявся? На. Нема чого тут бути. Капець, налякав мене. Я ж дьорнувся на секунду. Так, тут закрити. Якраз ще й вечеріє. Так, порозкладати в сундук. Треба зробити склад. Треба зробити багато склад. Бо я бачу, так довго не продержаться сундуки у мене. Як же багато місця. Куди можна. Кстати, троянда візера. Треба буде зробити горшок і поставити кудись. Да. Не саме найлучша скорість, яку можна було би дати. Всього-навсього плюс 5 кожі буде. 27. Це у нас виходить 7 книжних полок. Давайте зробимо. Так, 19. А, бумаги не хватило. Значить, буде поменше. Це скільки виходить? 6. 3. Бо дерева не хватає. В смысле, серйозно? Добре. Які ми привередливі, а? Да, 6. Ну, в принципі, хоча би так. І то прокачується. Це головне. А якщо буде більше опиту требувати, ну нічого. Якось привикну. Так, скільки що стоїть, щоб прокачати? Везіння. Опа. Везіння. Чекай, це на кірку ж теж, да? Да, везіння. Значить, зроблю алмазну кірку. Лазуріт вроді би є. Везіння хоча б якесь, ну буде. Так, а ну, сюди. Алмаз вроді би тут. Як добре, що ми їх знайшли. Лучше пользуватись поки що обичними кірками, бо мультиінструменти чуть-чуть мені не нравляться. І ресурсів на них багато треба. Так, а я можу оставити так, щоб тут. Ну. Везіння. І, да, везіння один. Хоча би так. А, ні, показалось. Думав, що вже лазуріт буде лежати на цій книжковій.
Зачарувальні, але в итоге нічого не вийшло. А в мене взагалі ще десь лежать книжки. А ну тут вроді би нема. Тут вроді би нема. І тут вроді би нема. Капець, скільки кольорів. Так, ну хоча б я тепер алмазна кірка. Це сюди, це сюди і це сюди, щоб мені особо не мішалось. З цього зробити палки, оскільки воно мені не треба. Оскільки вже ніч, треба йти спати. Так, поспить і може зробити ж кімнату під склад. Ну і скільки всього треба зробити, і треба це все по черзі спочатку поробити. Так, давайте по черзі, значить, якось так це все розпланувати. Спочатку зробити склад, щоб можна було розкладати вещи. Кожа в мене є на табличці, так що, що де буде лежати, я буду знати. Тепер вопрос, де цей склад строїти? У мене місця не так багато, як може показатись на перший погляд. Можна, в принципі, зробити отут вход в склад. Чому би і ні? В принципі, має нормально бути. Так, сюди. Прям впритик. Тут вход буде, тут буде вход. Війшов, тут буде стінка, да, тут. А тут ось вже все, отако все піде отако. Якось, коротше, все буде виглядати з часом. Ми це все будемо продовжувати і в слідуючій серії, і в слідуючій. Коротше, поки не проживемо на всі 100 днів і не вб'ємо ендердракона. Я планую ендердракона десь на 80-й день вбивати. Бо на 40-й я тільки алмазну кірку зробив. Звісно, вбив візера, але яким трудом зайняло 20 з чимось минут. Мені таке треба чи що, по-вашому? Ну, у нас ще трохи остається часу. Я, напевно, ще й за кадром це все буду робити, бо кому буде інтересно дивитися, як я буду копати просто копати склад. Ось коли оформлення складу вже піде, ото буде, напевно, ще більш-менш щось. Оформлення, ставити сундуки, розподілювати вещи, оце все буде точно в кадрі. Так, тут ще, да, тут ще є дерево. Треба подивитися, докуди взагалі треба мені копати.
Два, два. І там дальше вже нічого нема. Значить, отут вже і буде просто по прямій отако. Десь блоків 8 для начала, може 6. Ось тут, типу, 2 є. Ще 6 штук туди, буде 8. Для рівності ще, значить, 8, значить, буде 10. Ну і все, в принципі. Ладно. Пора вже закінчувати. Час у мене вийшов, так що не хочу задержувати особо. Так, зараз буду закінчувати. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, Volnax. Всім удачі і всім пока-пока.